Вітаю в ефірі каналу «Нова Волинь». Новини про події у нашій області. У студії працює Микита Чибар. Сьогодні новопризначений прокурор області Анатолій Коцура зустрівся із представниками самооборони Майдану краю, Автомайдану України, Правого сектора. Активісти цікавилися, зокрема, чи співпрацюватимуть прокурори із громадськими організаціями, аби викорінити корупцію в судах, міліції та інших структурах. За словами Анатолія Коцури, в прокуратурі області будуть кадрові зміни. Планується також повне перезавантаження керівництва районних підрозділів. Загалом від представників громадського сектора прозвучало чимало запитань.
Останні тижня-півтора ми займалися казино по місту Луцьку. Скажімо так, їх в межах чинного законодавства стерегли, щоб не вивезли апарати, так? І міліція їх робила виїмку на експертизу. Так от, ми стикнулися і зараз, і стикалися дуже багато до того, дуже багато проблем саме з прокуратурою, яка зараз має важелі впливу більше як СБУ і міліція разом взяті, по суті. Вони, прокурори, це просто такі от, вони стоять над всіма і мають доступ до всього. Ну, така у нас зараз кримінальний кодекс. І виходить так, що ми говоримо з міліцією, з якою робимо спільну справу, а вони кажуть, ну вибачте, прийшов прокурор там, умовно, і сказав нічого. Ми не дамо прізвище прокурора, який блокував і не давав ефективно працювати. Але на майбутнє, ну, щоб це ж ваш прямий обов'язок викорінювати такі факти, щоб прокуратура працювала на результат, а не якимось чином інакше.
Це, ну, так можна назвати саботажем десь в якійсь мірі. І він такий тихий саботаж і буде продовжуватися, ви ж це теж розумієте, що це не отак і воно стане все по одному щелчку, стане все, всі почнуть дотримуватися вимог законів. Але хочу вас запевнити, що все, що від мене залежить, я постараюся зробити, щоб таких фактів не було. Щоб прокурори могли вийти так відкрито до людей, поспілкуватися, не боячись. Є такі в системі прокуратури Волині, які можуть вільно ходити по вулицях і дивитися, а є такі, які бояться.
Шацький район вкотре підтвердив свій потенціал як території, привабливої для організації міжнародної співпраці. Торік районна рада ініціювала створення Асоціації органів місцевого самоврядування, що отримала назву «Мережа співпраці прикордонних територій». Пропозицію підтримали депутати Турійської і Ковельської районних та Нововолинської міської рад.
Нещодавно в Шацьку відбулося чергове засідання асоціації за участю представників органів місцевого самоврядування Волині, Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку, Національної економічної палати сусідньої держави, а також комітету підприємців Ковеля.
На черговому засіданні Асоціації органів місцевого самоврядування її голова, депутат Шацької районної ради Сергій Пархонюк повідомив про реєстрацію асоціації в органах юстиції. Він також розповів про нові можливості для учасників об'єднання, що має назву «Мережа співпраці прикордонних територій». Йдеться про співробітництво з країнами Євросоюзу. Вже розроблені плани діяльності, котрі передбачають низку заходів.
Ми вирішили на установчих зборах сконцентруватися на з безлічі сфер діяльності, якими могла би займатися асоціація. Ми вирішили сконцентруватися все-таки на чотирьох напрямках. Це є пошук інвестиційних проєктів і їх підтримка, це є підготовка кадрів молодих для розвитку наших громад, це є туристичний напрямок, звичайно, який об'єднує наші райони і прикордонні території і має величезне значення для наповнення бюджетів. І, відповідно, взаємне інформування, тобто побільше знати один про одного.
Представники Шацького, Турійського, Ковельського і Любомльського районів та Нововолинська презентували проектну діяльність своїх територій, обговорили актуальні питання активізації цього процесу, поділилися досвідом. Наприклад, Шацький район чимало досягнув у транскордонній співпраці, Ковельський – один із піонерів програми «Бібліоміст», а Турійський – неодноразовий переможець конкурсів проєктів розвитку місцевого самоврядування. Останніми роками завдяки проектній діяльності у цьому районі залучили понад 3 мільйони гривень.
Я вважаю, що мережа прикордонних територій, яка створена на базі Шацького району, дуже відіграє важливу роль. Останній конкурс, з яким я вже ознайомилася, це японський фонд оголошує конкурс, японське посольство Кусаноне, Міжнародний фонд Кусаноне оголошує конкурс на проекти по наданню першої медичної допомоги, допомогу початковим школам, верствам населення, які терплять нужду. Я думаю, що це актуально для нашого краю.
Представник Національної економічної палати Республіки Польща Зенон Кічка розповів про особливості фінансування програм Євросоюзу у 2014 і 2020 роках. Також акцентував увагу на перевагах територіальних об'єднань. До слова, саме Зенон Кічка ініціював створення такої спільноти.
Bardzo się cieszę, że jestem gościem w
Я дуже радий, що є учасником цієї зустрічі у Шацьку, яка має ціль утворення Волинської спілки прикордонних районів. То є дуже цінна ініціатива, тому що дає можливість впровадження на українській землі проєктів. Унія Європейська позитивно оцінює такі ініціативи. Зближення програми осередків транскордонної співпраці на сьогоднішній час має великі шанси на отримання фінансування за свої потреби.
Учасники мережі вирішили створити веб-сторінку для висвітлення своєї діяльності. Йшлося про підвищення рівня знань у навчальних закладах Польщі, підготовку за стандартами ЄС кількох інвестиційних пропозицій.
Про виконання колективної угоди 2013 року між адміністрацією державного підприємства «Волиньвугілля» і Теркомом профспілки працівників вугільної промисловості йшлося на щорічній підсумковій конференції у Нововолинську. Там же уклали угоду про співпрацю на нинішній рік.
Учасники щорічної конференції трудового колективу державного підприємства «Волиньвугілля» зазначили, що вугільна галузь нашого краю переживає глибоку кризу. Обсяги видобутку постійно зменшуються, коштів на розвиток копалень держава не виділяє. Кредиторська заборгованість підприємства досягла критичної межі – майже 400 мільйонів гривень. У такій ситуації виконувати колективний договір між адміністрацією і теркомом профспілки працівників вугільної промисловості надзвичайно важко.
Одним із факторів нестабільності роботи державного підприємства «Волиньвугілля» є багаторічне нефінансування програми розвитку. І це, як ви знаєте, на неодноразові наші нам запевнення на всіх рівнях. Непідписання змін і доповнень до галузевої угоди, відсутність генеральної угоди, термін дії якої вичерпався в 2012 році.
Торік на шахтах Нововолинська видобуто 376 тисяч тонн твердого палива, що на 16 тисяч менше, ніж у 2012 році. Виконувач обов'язків генерального директора державного підприємства «Волиньвугілля» Микола Клюка сподівається, що з введенням нових лав, зокрема на шахті Бужанська, виробнича ситуація поліпшиться. Багато залежить від державної підтримки галузі.
Планом на 2014 рік передбачено бюджетне фінансування в обсязі 329 мільйонів 483 тисячі гривень. Я хочу сказати, що ці гроші, які ми планували при розробці цієї програми, в основному це заробітна плата і електроенергія. Інші гроші, які би ми планували на технічне переоснащення або закупівлю нової техніки, абсолютно на цей рік не виділено.
Делегати конференції сподіваються, що нова влада змінить ставлення до державних вугільних підприємств.
Для того, щоб освоювати нові лави, на сьогоднішній день нам практично коштів не виділяється. Ті кошти, які ми можемо одержати, ми їх одержимо тільки на заробітну плату. То, що ми можемо самі реалізувати, немає, я ж кажу знову, програми, як буде освоюватися вугілля, яке ми будемо продавати на сьогоднішній день. Так що, якщо буде вирішено питання зверху, як буде реалізовуватись вугілля вугіллям України, організацію, відповідно від того буде вирішувати питання фінансування таких підприємств, як наше. А виходячи з сьогоднішньої ситуації, нам залишається єдине тільки працювати, видобувати вугілля.
Із 180 пунктів колективної угоди частково виконано 11 і повністю не виконано 10 пунктів. Через відсутність коштів на узбіччі залишилося багато соціальних питань.
Процентів на 70 він виконується. Але це є причини, ну, незалежні навіть Від нашого керівництва ДП «Волиньвугілля», яке, на мою думку, вкладує всі свої зусилля, щоб підприємство працювало.
Делегати конференції трудового колективу державного підприємства «Волиньвугілля» погодилися з тим, що і адміністрація, і профспілкова організація робили все, аби шахти Нововолинська працювали і гірники мали заробіток. Не менш важливі завдання визначили у колективному договорі на нинішній рік.
За майже 10 років на Волині зареєстровано 192 випадки кліщового енцефаліту. В області навіть є активно діючий природний осередок цього захворювання у Ратнівському районі, де щеплення від недуги зробили більше 6 тисячам жителів. На прес-конференції, присвяченій боротьбі з інфекціями, які переносять комахи, побувала Анна Глущук.
Цього року Всесвітній день здоров'я, який відзначається 7 квітня, присвячений профілактиці і боротьбі з інфекціями, які переносять комахи. Він проходить під гаслом «Маленький укус – джерело великої небезпеки». Боротьба з хворобами, що переносяться мухами, блохами та кліщами, актуальна і для Волині, де лише у Ратнівському районі зафіксовано понад 160 випадків кліщового енцефаліту.
Волинська область дійсно у нас ендемічна до багатьох хвороб, які передаються трансмісивним шляхом. Трансмісивний шлях – це шлях, коли зараження відбувається через покуси кліщів, комарів, москітів. От. Ну, у нас найбільш таким відомим захворюванням, яке в останній час все-таки рахую, що воно поширилось і реєструється все більше, це хвороба Лайма або кліщовий бореліоз.
Є ряд захворювань, які передаються не лише кліщами, а й укусами мух, жигалок, сліпнів. Це, зокрема, туляремія. В нашій області є 13 ензоотичних територій, де зустрічалися захворювання.
Розповіли фахівці і про те, що найперше слід зробити після укусів небезпечних комах.
Якщо вкусив кліщ, то перші дії, ну, протягом доби бажано його вилучити з тіла. Якщо людина сама не знає, як це робиться, слід звернутися до фахівців за місцем проживання. Ну, кліщ, зокрема, може до 5 метрів переслідувати свою жертву.
Із настанням сезону збору ягід та інших лісових дарів медики радять волинянам бути обережними і використовувати для захисту від кліщів ефективні засоби, що їх відлякують.
Діти війни – це особливе покоління нашої нації. Вони пережили голод і лихоліття. Їх молодість минула у відбудові знищеної вогнем країни. Одна із таких людей – це 80-річна лучанка Лідія Мирна, якій довелося стати дорослою у 7 років. Саме стільки їй було, коли почалася Друга світова війна.
Законов Божьих не учила школа, не читала Библию мне мать. Я у перезвонов колокольных голос неба научилась различать. Может, той пасхальной ночью, вглядываясь в тусклый свет свечи, в мое сердце зернышко упало той великой неземной любви.
Цими днями побачила світ перша збірка віршів 80-річної лучанки Лідії Мирної. Такий подарунок рідні зробили з нагоди ювілею своєї мами і бабусі. У книзі роздуми про тлінне і вічне, молитовні звернення до Бога і спогади про події свого нелегкого життя у повоєнні роки. Один із віршів має назву «Діти війни» і починається словами: «Мы – дети войны, и о нас еще песня не спета, но надо успеть рассказать о себе, чтоб наши потомки знали это».
Нас было 10 человек семья. Батька мой прошел три войны. Он на финскую войну был призван. Как раз он такого возраста был. Потом в Отечественную войну, когда на второй день войны мы вели уже его на фронт. Он был немного, сразу его бросили под Ленинград и сразу получил ранение, которое вывело его из строя. Когда отец пришел с фронта, тут еще хуже проблемы. Это вот неурожайные годы, и голод был страшный, был страшный голод, засуха. И мы буквально паслись на лугу. Там у меня есть написаны такие стихи, как мы питались детские. Вот черемша тут сейчас называют, а мы дикий лук называли. Анис, щавель рвали.
Повоєнні роки були не життям, а виживанням, згадує Лідія Мирна. У батьків був найбільший клопіт нагодувати дітей.
Мама, когда пошла работать в госпиталь, ее взяли посуду мыть. Она мыла посуду и собирала все остатки после раненых себе. Вот так, я помню, фартук такой у нее был черный, и она в подол сюда собирала это все и приходила, и нам все это выкладывала. Мы там, как куры, знаете, швырялись, но нам она была спокойна, что дети были сыты. Вот гречневую кашу там, как скребли там эти кастрюли, остатки, там и масло кусочек можно, и сахару можно было найти. И мы не только питались сами этим всем, но и соседские дети к нам приходили.
Уже після війни Лідія Мирна переїхала на Волинь, де і залишилась жити. Тут зустріла перше кохання, тут знайшла свій шлях до Бога, тут почала писати вірші.
Господь ищет нас, нас ищет сам. Не мы его ищем, а Он. И вот
Я как-то уже когда начала писать стихи, откуда оно у меня взялось, я не знаю. Вот. И с тех пор я начала писать поздравления то одному, то другому. И вот так потихоньку, потихоньку, с маленького.
Лідія Мирна продовжує писати вірші. Каже, що талант і творчість – дар Господа, тому не варто витрачати його даремно, а весь час прислухатися до струн своєї душі.
Понад 80 картин і стільки ж своєрідних поглядів на сучасне мистецтво. З творчістю молодих волинських художників у ці дні можна ознайомитися в галереї мистецтв Ковельського історичного музею. Картини на виставку також відбирала молодь. Що з того вийшло, бачили наші ковельські кореспонденти.
Понад 80 робіт молодих художників з Ковеля, Володимира Волинського, Луцька, Турійська та Любомля виконані в різних художніх техніках та стилях. Єдиний критерій відбору картин для такої експозиції – вік художника, зізнаються організатори.
Не можна виокремити собі один жанр і тільки його любити, як в музиці. Ну, це обмеженість називається у людей. От, тобто відбору у нас було хіба що по віку відносно, і то до 30 років, щоб молоде бачення, молода людина. От, ну, тут частково ще перегукується революційна тематика, бо без цього не можна.
Для того, аби картини місцевих художників могла бачити якомога більша кількість волинян, в обласному відділенні Українського фонду культури створили колегіум пересувних художніх виставок.
Український фонд культури проводить програму «Нові імена». І саме по образотворчому мистецтву оцей колегіум пересувних художніх виставок шукає молоді таланти. Серед учасників дуже багато є цікавих, талановитих людей, є з чого відібрати.
Надзвичайно широким є жанровий діапазон творчості молодих волинян. В представленій експозиції мирно співіснують реалізм та академічне мистецтво, авангард і модернізм. Така широкоформатність виставки лише підкреслює сміливість творчого пориву молодих художників.
Ідея написання, наприклад, цього японського триптиха була пов'язана з захопленням моєї сестри. Вона захоплюється Японією, аніме, чимось ще таким подібним. Саме ця робота народилася завдяки захопленню моєї сестри. Для мене велика честь приймати участь в подібних виставках. Це можливість продемонструвати свої роботи, яка буває не кожного дня.
Тут таке різнобіччя напрямків творчих, фарб, оформлення. Я не знаю, хто як хотів, так і подавав це мистецтво образотворче. І від того захватує дух. І де б не поткнувся, там молодь. На Майдані молодь, в хаті молодь, в культурних центрах молодь, в Ковелі, в галереї молодь. <laughs> Найкраща молодь в світі в сьогоднішньому дні.
Хочеться сказати цим молодим художникам: захоплюйтеся мистецтвом, і воно відповість вам взаємністю. І
Напевно, Україна взагалі перспективна країна для розвитку особистостей. Тут, напевно, чи земля така, чи повітря таке, особлива якась формула. Я надіюся, що все-таки майбутнє за такими молодими.
Ефект омолодження від перегляду такої експозиції передрікають і ті, хто лише побічно дотичний до образотворчого мистецтва.
Коли зайшов сюди і відразу, знаєте, дихнуло, як це весняна квартирка відкрита і молодістю дихнула. Дійсно, відчуття свіжості в цих всіх картинах. Дуже вражений і всім рекомендую прийти. Помолодішаєте мінімум на 10 років.
На відкритті виставки молодим художникам бажали творчої наснаги, наполегливості, нових ідей. А найкращі їхні роботи визначать самі відвідувачі. Для цього лише потрібно написати прізвище та ім'я свого фаворита і вкинути записку в скриньку глядацьких симпатій.
У фінському місті Ванта триває чемпіонат Європи із вільної боротьби. Вихованка тренера Анатолія Мілехіна, ковельчанка Юлія Ткач-Остапчук виборола бронзову нагороду у ваговій категорії до 63 кілограмів. У вирішальній сутичці наша землячка менше ніж за 1,5 хвилини поклала на лопатки суперницю з Чехії Адалей Ханціклову. Нагадаємо, що Юлія нещодавно народила сина. Третій тур відкритого командного туру чемпіонату області із настільного тенісу вкотре продемонстрував, що цим видом спорту можуть займатися люди різного віку.
На старт змагань відкритого командного чемпіонату області із настільного тенісу вийшло 13 команд. Дві з них представляють Тернопільську область. Наймолодшому учасникові змагань Денисові Панчуку лише 8 років, а найдосвідченішому Олександру Медведєву – 67.
Здоровий образ життя – це є можливість довше жити і цікаво жити.
Лідерам змагань команді Луцької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 важко буде без основних гравців, які саме у ці дні беруть участь у чемпіонаті України серед клубів вищої ліги. Першим номером команди залишився директор комунального закладу Валерій Панчук.
Наші дітки вже дивляться і йдуть за мною. Ну, все рівно це наше завдання для дітей. Це все ми робимо для дітей і заради дітей.
Не підвести директора дитячо-юнацької спортивної школи спробують і учні. Роман Смоленг уже грав проти дорослих і каже, що їх можна перемагати.
Я буду старатися не виграти, але відпрацювати щось те, що робила на тренуваннях.
Те, що лідери змагань гратимуть не найсильнішим складом, дає шанс переслідувачам поборотися у підсумку за перше місце. Команда із Ковеля серйозно налаштувалася на перемогу у цьому чемпіонаті. Капітан команди Олег Шевчук сподівається на успіх.
В Ковелі, можна сказати, професіонального настольного тенісу ніколи не було. От, і це 3 роки я почав займатися настольним тенісом. І Відкрив свій спортивний клуб, Олші називається, відкрив спортивний зал свій на своїй фірмі. В мене є тренер, тренує і дітей, і дорослих.
Заключний тур змагань відкритого командного чемпіонату області з настільного тенісу відбудеться влітку у Згоранах Любомльського району.